А К П П, проблема, пинки, ривки, трагедія для кожного, всі починають зразу, що робити, куди бігти. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Коротко поспілкуємося про А К П П. Власне, все розповім на прикладі власного автомобіля, тому що останнім часом на холодну почали виникати певна проблематика в експлуатації автомобіля, яка заключалася в тому, що коли автомобіль на холодну, коли я заводив і починав рух, з'являлися ривки, з'являлися пинки, а також відбувалося коливання оборотів двигуна при умові, що е, педаль акселератора, тобто перебувала в одному положенні, на неї не нажимали. І на автомобілі, в принципі, було некомфортно їздити, і я вирішив розібратися з даною проблематикою. Але перед тим, як перейти до суті, що я робив і як робив, коротенько вам розповім про те, чому саме я так робив, чому саме в тому проблема, для того, щоб ви хоча б мали уявлення, як підходити до таких ситуацій, чи знання дають можливість вам зекономити ваші кошти, а також час. Тому перше, якщо автомобіль їздить і А К П П знаходиться в робочому режимі, в температурному мається на увазі вісімдесят градусів і проблем нема ніяких, тобто ніяких пинків, ривків, значить, в принципі, з коробкою можемо казати, що все окей. Однак, коли наступає холодна пора року, тобто мінусові температури від'ємні, на ранок починають виникати проблематики в плані експлуатації автомобіля. Пинки, ривки і інша проблематика. Що робити? І на що це вказує? А це вказує перш на те, що тут безпосередньо задіяна сама фізика. Тому що на роботу А К П П впливає густина мастила. Тому якщо густина мастила впливає на роботу А К П П, це говорить про просту фізику, механіку. Таким чином, тут нема електронної складової і треба дивитися саме фізику. Слідуючим етапом діагностики треба розуміти, що як працює в А К П П. Зокрема, є такі речі, як соленоїд блокування та гідромуфта, тобто гідрощеплення, яке фактично виконує ту роль щеплення, яке є фізичне, коли ми витискаємо педаль. Тут цю роль виконує гідромуфта, а нею керує, зокрема, соленоїд блокування. Тобто, виходить, що він здійснює подачу мастила на гідромуфту, таким чином її починає стискати, і той крутний момент, який передається з двигуна, починає передаватися на коробку, а далі уже на колеса.
І, власне, якщо ось на цьому етапі починає відбуватися збій, тобто густина мастила, видно, належним чином не надходить на гідромуфту, на бублик, тому відбуваються оці пинки, ривки, а також, можливо, плавання оборотів. То першим етапом для здійснення та усунення даної проблематики є те, що необхідно зробити заміну саме соленоїда блокування. Тому що це на цьому етапі найдешевший варіант вирішення проблематики, і треба йти поступово. В принципі, можна зробити і зразу, тобто зняти А К П П, замінити соленоїд і зробити реставрацію бублика. Однак по затратам це набагато більше, коли ви зробите на початок заміну соленоїда. Тому тут можна зробити просту річ. В будь-якому випадку, якщо ви навіть і будете робити реставрацію бублика, вам також треба буде зробити заміну соленоїда для того, щоб цей якби, блок управління А К П П працював в парі і проблем по ньому не було. Але можна почати з дешевшого. Соленоїд блокування коштує в межах дві тисячі вісімсот — три тисячі гривень, в залежності від виробника. Для того, щоб його замінити, вам не треба знімати А К П П, треба буде зробити часткову заміну мастила. Це вам необхідно буде чотири літри мастила, купити фільтр А К П П, а також прокладка, яка йде зразу в, в комплекті з фільтром для заміни її на піддоні А К П П. Крім того, раджу звернути увагу на штекер, там, де під'єднується електронна частина управління А К П П, тому що там може бути підтікання, і рекомендую його теж замінити, там буквально ціна питання триста гривень, не, не є такі великі критичні кошти. І тобто, якщо взяти оці всі речі в совокупності, вони будуть вартувати вам, тобто запчастини плюс робота і час роботи, тобто по грошам, запчастини з роботою в межах шести тисяч гривень, і по часу це займе дві, максимум три години вашого часу. Необхідно тільки буде або яма, або треба буде, наприклад, так само підйомник.
Ось така кількість масла злита, три сімсот, десь плюс-мінус. Ось вони, це соленоїд блокування. Да, два соленоїда, один рідний. Ось номер його. Це так, один в один схожий. Замінюємо.
Бо пилюки багато.
Да, да. Ну, мають оце від того нальоту.
Угу.
Прокладка нова на коробку, також фільтр по ману. Все обов'язково міняється. Значить, крім того, поміняємо також ось цю річ на конектор, там де надівається фішка. По ній починає трохи соплити, то ми теж поміняємо. Номер можете побачити ось тут. Ціна питання там десь в межах триста гривень по заміннику, по фебі. Все, поставили на місце, прикрутили. Обережно. Обов'язково міняємо фішечку. Протікає. Фільтр встановили. Все, збираємо назад. Прокладочка. Після того, як ви здійснили заміну, і часткову заміну мастила, і заміну безпосередньо соленоїда блокування, вам обов'язково необхідно зробити скидання адаптації. Тому що ви частково замінили мастило, у вас змінилась густина мастила, і крім того, ви поставили нову запчастину, яка менше випрацювання, чим та запчастина, яка стояла на початках. Тому треба зробити скидання адаптації А К П П, тому що щоб А К П П пристосувалося до нових умов, чинників, як вона має працювати. В принципі, на даний момент замінив, все працює, уже від'їздив орієнтовно тиждень. На ранок проблематика пішла, тобто на даному етапі я здійснив вірну діагностику, на даному етапі я зробив все так, як воно треба, і разом з тим я не потратив лишніх коштів для того, щоб е, робити рух, які не потрібні. Їжджу вже декілька днів, перевіряю, наскільки вірно я все зробив. І, чесно кажучи, зараз бачу, що результат дійсно той, який я очікував. Пинків, явних ривків, а також коливання обертів двигуна я не бачу. Такі самі мінусові температури, можете побачити, що зараз мінус вісім з половиною. Двигун, скільки я їду, дев'ять хвилин. Ну, автомобіль себе адекватно поводить, коробка перемикається плавно і жодних проблем з цим немає.
Максимум.
Якраз як книжка пише.
Да.
Відповідно, якби у мене ця проблематика не пішла би, я б починав би рухатись уже в наступному етапі. Зокрема, я б уже думав би про ремонт гідромуфти. Нічого складного. Якщо у вас ще є додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!